Добра, щастя, мирного неба та здоров'я вам, дорогі друзі! Будь ласка, підтримуйте наш молодий канал, ставте нам вподобайки та коментуйте. Ваша підтримка дуже важлива для нас та для просування нас в алгоритмах YouTube. Друзі, давайте розглянемо, що нас очікує, чого треба остерігатися, а до чого готуватися, та що нас може приємно здивувати у майбутньому. На дату другого серпня місяць знаходиться у фазі убуваючий місяць. Це шістнадцятий місячний день у місячному календарі. Місяць у знакі зодіаку Водолій. Це означає, що найвище керівництво чи держоргани в цей час краще не турбувати, а зайнятися організацією, проведенням різноманітних зборів, конференцій чи приймати участь в них. Цей час ідеально підходить для будь-якої розумової та творчої діяльності. Корисно зайнятися самоосвітою та здобуттям нових знань, вивченням та впровадженням нових технологій. Непогано йдуть відносини з нерухомістю, громадська та політична діяльність. шістнадцятимісячний день досить гармонійний день. Все перебуває у рівновазі. Ми відчуємо деякий надлишок сил, які найкраще спрямувати у творче русло або на фізичне навантаження. Інакше енергія може знайти вихід у необдуманих, можливо, агресивних вчинках та діях. На роботі своє службове прагнення залишити осторонь, воно не дасть позитивного результату. Серйозні справи краще відкласти, великих договорів не укладати, ключові ділові рішення нехай зачекають до завтра. Великі фінансові питання краще відкласти, сприятливо зайнятися генеральним прибиранням на робочому місці, упорядкувати свої справи, документи, навести чистоту на робочому місці, здати старі папери в архів і повикидати зайві речі. День також підходить для творчості, музики, поезії. Обов'язково знайдіть час для Друзі, ми дуже вдячні вам за те, що ви з нами. Велике прохання до вас ставити нам вподобайки, підписуватись на наш канал та, звісно, коментувати, писати нам, що вам сподобалось та що би ви хотіли почути. Будь ласка, поширюйте посилання на наш канал у своїх мережах. Не забувайте ділитися нашими випусками зі своїми близькими та знайомими. Дякуємо вам, друзі!
Овен. Сьогодні слід відкинути нерішучість у бік та діяти активно. Тільки так вдасться досягти успіху. У цей період ви зможете успішно впоратися зі справами, якщо підійдете до вирішення поточних завдань творчо. Телець. Сьогодні ви будете готові зайнятися новими справами. У вас вийде легко розквитатися зі старими боргами і вирішити поточні питання. При цьому будьте пильні та приділяйте увагу будь-яким дрібницям. Протягом цього дня у вас з'явиться багато цікавих ідей, деякі можуть бути вдало втілені в життя. Близнюки. Це неоднозначний день, протягом якого краще утриматися від активних дій. Будь-яку роботу слід виконувати ретельно і, головне, не поспішаючи. Рішучі дії заберуть багато сил, але в результаті не вдасться досягти будь-якого позитивного результату. Раки. День не принесе як кардинальних змін найкраще, так і грандіозного успіху у всіх справах. Будьте наполегливішими, що конче необхідно в цей час. Цього дня краще не робити жодних серйозних капіталовкладень, покупок, що дозволить уникнути фінансових втрат. Сьогодні і не завадить обачність та прагматичність при ухваленні будь-яких рішень. Леви. День обіцяє бути щедрим на сюрпризи. Сьогодні вдасться успішно вирішити проблеми, які турбували вас останнім часом. Якщо у цей день буде намічено зустріч чи переговори, то можна розраховувати на успіх і будувати плани на перспективу. Сьогодні краще відмовитися від монотонної та рутинної роботи, яка буде вас дратувати. Діва. Вдалий день для побудови планів на перспективу, прийняття важливих рішень. У цей час не забувайте про дрібниці, які можуть вплинути на події майбутнього періоду. Також у цей час не виключено незначних грошових надходжень. Терези. Сьогодні завжди знайдеться привід для радощів. У цей час вам вдасться серйозно досягти успіху. У вас вийде багато чого, а результат ваших дій приємно вас здивує. При цьому не поспішайте робити висновки та приймати поспішні рішення. Аналіз ситуації та реальна оцінка поточних подій допоможуть рухатися у потрібному напрямку.
Скорпіон. Самостійність у прийнятті рішень буде хибним кроком для вас сьогодні. Цього дня краще діяти колективно, поклавши частину відповідальності на інші плечі. Сьогодні уникайте братися за нові справи. Вони не дадуть особливого результату. Цього дня цілком можливий початок романтичних відносин. Стрілець. Сьогодні поточні справи вимагатимуть вашої участі та крайньої уваги. В цей час не слід розпочинати нових проєктів. Вкладення коштів не будуть слушними, ви можете втратити в ітогі. На роботі уникайте перевтоми, яка може негативно позначитися на здоров'ї та на вашому настрої. Козеріг. Сьогодні можна сміливо вирішувати фінансове питання. Не виключене фінансове надходження, можливий прогрес у справах, з якими раніше не вдавалося впоратися. Сьогодні вам можуть надходити і привабливі пропозиції щодо роботи. Відкриються перспективи кар'єрного зростання. Водолій. Складний та суперечливий день. У вас не вдасться уникнути непотрібної суєти. В цей час не слід експериментувати і діяти необачливо. У важливих справах краще дослухатися порад професіоналів. Вечір стане вдалим часом для підбиття підсумів. Риби. Це прекрасний день, коли можна легко досягти небувалих висот. Сьогодні вам вдасться зробити те, що раніше здавалося складним і недосяжним. При цьому можливі фінансові помилки та прорахунки у справах. Друзі, ми дуже вдячні вам за те, що ви з нами. Велике прохання до вас ставити нам вподобайки, підписуватись на наш канал та, звісно, коментувати, писати нам, що вам сподобалось та що би ви хотіли почути. Будь ласка, поширюйте посилання на наш канал у своїх мережах. Не забувайте ділитися нашими випусками зі своїми близькими та знайомими. Дякуємо вам, друзі!